Доброго ранку, Наталь, дякую вам за побажання з приводу дощу та всього іншого, але це не моє щастя. Я ж казала вже, це не моє щастя. Думаю, засніму прям відразу, щоб от <laughs> бачите, ось о, та ж ти, я хотіла ті крапельки показати. Починається дощ зараз, ну трошки капне, гляньте на це небо, ну це капець. Он. Воно. <laughs> То була б не я, якби я поїхала в гарну погоду. Ну, ну то було б не моє щастя. Зараз я вам покажу ті крапельки, зразу їх зачиню. Вікно, боже мой, де воно не видно. <laughs> Ні, таке починається. Дощ, може, так буде видно. Ні, не видно. Блін, вимив машину, якби була грязна машина, то було б видно ті крапельки. О, бачите? На лобовому стеклі. Вже починається дощ. Так що он небо, глянь, таке гарне, таке, <laughs> тільки фотки робить, ото що з приводу поганого настрою. Але ми, ми їдемо в дощ, ми такі їдемо в дощ, он, бачите. Ну це капець. Але дякую вам за побажання. Буде як буде. Я ж говорю, мене доля весь час, весь час випробує, але нічого. Таке. Я вже ж поняла, я поняла, я цей раз не дурочка. Я понабирала курточок, дождевичок, у мене все, повний запас. Е, кросівки в мене, їх навіть троє я взяла. Чоловік то думав, що буде гарна погода, але я ж себе знаю. Її гарною бути просто не може, коли я кудись їду. Таке, все, всім гарного дня, ми в дорозі їдемо ще.